Благодійну екскурсію для військових та ветеранів в Ужгороді проводить гідеса Марія Заболотна.
Ми покажемо центральні вулиці міста, покажемо Ужгородський замок, ознайомимо і зі старою історією нашого міста, і з більш новітніми періодами 19-20 сторіччя. Будемо робити більше акцент на тому, чим ми відрізняємося і які такі історичні періоди сформували Ужгород і Закарпаття загалом.
Учасники екскурсії – воїни, які проходять лікування та реабілітацію у місцевих медичних закладах.
В лікарні лежиш, не то просто. Хочеться вийти, погуляти. Так взагалі не вставав, тут почав ходити, то все чудово.
Попал сюда раненым, лежачим.
Потрапив сюди з пораненням, був лежачим.
Вот.
Тут мене поставили на ноги, відправили у відпустку.
Поставили на ноги, отправили в отпуск, а сейчас я приехал прооперироваться.
А зараз я приїхав на операцію. Ми постійно були в гарячих точках.
Но мы постоянно в горячих точках.
Спочатку Харків звільняли, потім на Бахмут поїхали.
Сначала Харьков освобождали, потом на Бахмут поехали.
Було цікаво.
Было интересно.
Організували дозвілля для військових та ветеранів працівники Ужгородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки спільно з місцевими волонтерами та підприємцями.
Один із напрямків, в якому ми з ними працюємо, це ось організація їхнього якогось дозвілля для того, аби вони могли трішки переключитися, побачити Ужгород, тому що більшість людей, які тут лікуються, вони не місцеві, познайомити їх з місцевою культурою і показати, що які люди тут живуть, яка історія всього краю. Це допомагає їм переключитися, повернутися трохи до мирного життя.
На екскурсію прийшло майже 20 воїнів. Маршрут обрали класичний оглядовий.
Під час курсування містом з військовими ми багато часу приділяємо локаціям, поставити їх так, щоб їм було комфортно. Дуже багато моментів виникає, коли ми ставимо їх посеред площі, тобто цього краще не робити. Краще ставити гостей екскурсії таким чином, щоб вони позаду відчували будівлю, забор, якийсь тил, щоб вони розуміли, що от вони спокійно контролюють територію перед собою і, відповідно, їх не тригерило. То просто ми під час екскурсії говоримо не лише про історичний контекст міста, а й піклуємося про психологічне і моральне здоров'я наших бійців.
Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.